Ідіть сюди, йдіть. Вітер дує, приїхали в село, забрали соняшник на пай. А це зайшли, думаємо, зараз грибочків позбираємо. Поля, йди сюди. А тут корови пасуться. Іди сюди, ти хазяюшка, йди. Не можна, бо му. Хто знає, чия це му? А тут коров дві скільки є ще. О, боже, в дитинстві скільки я їх перепас. Такий, як Макар був. Доця! Не можна! Я розумію, що ти мене безстрашна, але не треба лізти до чужої коровки. А он чиясь корова до бика. Диви. Хопа, а ну стоїть. Так. Ну тікає, значить не до бика. А якщо стоїть, у них на вухові є номерочок. І ти тоді, коли приганяєш, ну, считай, додому всіх коров, і ти кажеш, що корова з таким-то номерочком до бика. І люди тоді її осіміняють. О. І там через якийсь період будуть телятка. Телятко чи телятка. Пішли, доць, пішли. Бо ми по грибочки приїхали, а тобі якби біля му. Да? Пішли, <laughs> боже мой. І Маринка там он ходить. І Макар. Що, на шию? Пішли, пішли. І Маринка, і Макар, і Артем, і Поліна, всі. Зараз пройдемося, подивимося. Доця, йди сюди, машинка їде, йди. Іди сюди, йди. Дядя їде на машинці. Рибаки їздять. Тут псьол близько дуже, недалеко. Все, пішли, пішли, пішли. Давайте так, хопа, великою сім'єю. Ну що, тебе на шию? Іди на шию, йди, іди сідай на шию, папі, йди. Я щас тебе оставлю тут біля коров, поняла? Що? Макарчик, на відеречко із ножиком, я її візьму на шию. Понесу. Вони біленькі, такі сіренькі, їх погано видно, але вони є. Ну йди сідай, іди, давай. Ну капець, ну з тобою горе оце. Що, тепер нормально? Ну, тепер нам нормально. Тепер усі шукають гриби, а Макар вирізає. Що, знайшли чи що, Марись? А? Ну крутимося, щас подивимося, пошукаємо. Гриби називаються синьоножки у нас. Типа, виходить, ну, синюшки або синьоножки. Що таке? Що? Корова. Тікай, тікай, тікай. Все, пішла вон. Пішла. Гей, іди, гей, гей, гей. Так, ну все. Ладно, будемо збирати. Трошечки зараз пройдемося. Може, щось знайдемо, не знайдемо, поїдемо додому. Да? Тьолка. Що ти? Тьолка. Тьолочки. Поганяємо тьолочок. Боже, красота яка, гля. У, клас. Е? Думають, о боже, городські приїхали. Та я не городський, я такий, як ви. Сільський, да. Нормальний сільський. Да. Це вон жінка городська йде, да? Ага. О, пузата яка, по-моєму, тільна. Да? Де яка?
Мабуть, тільна. Ух, красавчики які. Ну, покажу ще. Во, є іще корови, є ще пасовища. Не усе. Показується, ще переорали фермера. Ще, звісно, трошечки щось та й буде. Пастися. Що, знайшла щось? О, диви, клас. По кругу, бачиш, ідуть. Опа! Корови потоптали. Ну та й що? Щас виріжемо. Давай. Макарчик, дай папі. І ось дивися, збила корова. Ну, нічого, беремо зараз. Вимиється, протреться. Вони кругом ідуть. Марис, та не рви, треба зрізати.
Вони поламані були.
Так, раз, дай папі ножичок. І отак по кружочку, і вони отак по кружку будуть рости. Отак ідеш, і вони повинні по кружочку. Тут, а ось дивися, раз. Оп. Дуже класні. Це, ну, дуже добрі гриби, кстати. Так, опа, диви, хоп. Бачиш? А, на. І ось на, Макарчику, неси. Бачиш, коровка йшла, наступила ножкою і все. І потоптала. Ну вони отак кругом ростуть. Вони як ростуть, ось. Вже і сухих багато. Бачиш, як дощі були, було класно. Доця.
Папа, ти.
Давай, Макарчику, неси. Бачиш, воно як дощі були, то було хорошо, а зараз уже суховато і вже їх дуже немає. Пішли. Ось диви, які красавчики. Диви. Ух ти, красота, гля. В траві. Нехай, все, папа сам, не трогай. Ні, папа сам. На, Макарчику. Оп, на, неси раз. Підожди. Два. Тепер отак. І три. І ще зараз зріжемо. Да? Опа. Отакі красавчики, гля. Дай папа покаже. Ну підожди. Диви які. Ага. Та щас зріжу.
Ви бачите, яка чорна корова, Макар?
Чорна корова пішла. Де, і ось. Є, синочок, є. Давай. Тільки не цей, не виривай, папа їх зрізатиме, бо у них ножки. Що? У них ножки дуже сильні, і коли ти будеш зривати, то ножка остається в землі. Ля, які красавчики.
Папа, іди сюди.
Красиві, да? М'ясненькі. Та йду. Так, що? Що, збираємо, доць? На, неси Макарчику. На. Тоже є, да? Ну, щас, щас. Клас вообще, супер. Є теж? Так, на. Раз, і ось дивись. Оп, і два. Все, пішліть. Ще десь знаходили, ні? Ну все, будемо збирати, покажемо вам конечний результат. Так, приїхали додому. Перед цим заїхали в тестя, я був, перебивав там на ДР-250 соєву макуху, соняшникову макуху, пшеницю і кукурузу.
Усе отак привіз сюди. Зараз намішаю бройлерам. Є світ, да? Ми були, приїхали буквально десь час назад. Мари, кіт, кіт, кіт у хату, он пішов у цій, в стружки. Викинь його. І, виходить, приїхали, немає світу. Немає світу, ну а ну що робити? Нічим не займемося, якщо освітлення немає. Нічого толком не зробимо. І тут мене жінка ідею мені кидає, каже: а поїхали, поїдемо на поле, ти там казав, що соняшник змолотили. Може, соняшник є? Кажу, блін, ну реально кажу, ну поїхали. Ну і що? Так що сіли, в общем, в машину і поперли без прицепа, бо прицеп вже загружений, і поперли, виходить, ж, по соняшник. Поїхали там, де я казав, нема. Передіскували, нічого не зробиш. Ну, коротше, нема та й нема, хай буде так. Коли виїжджаємо другою дорогою, комбайн молоте, якраз теж соняшник тільки почали молотити. Капець, блін, того соняшника, я вам реально кажу, просто, просто хана. І, в общем, що я хочу сказати, в нас повен багажник олії. Реально повен багажник олії в прямому слові цього значення, да, зірочка? То ляліна, не трогай. Фух, назбирали ми цього соняшника, мабуть, мішків 9. І ще є, і ще багато його є. Ну, треба летіти було додому, того що. Не до мене чи до мене, мабуть, не до мене. А може й до мене, ні, розвертаються хлопці. Фух, і, мабуть, треба було, виходить, ну, їхати додому, а може й треба було збирати далі. Но рішили так. Те, що наше, від нас ніде не дінеться. Так, зараз жирну собаку випустю, хай бігає. Да? Та жирна собака. Іди, жердяйка. Давай. Ай, красавица ти моя. Опа. Підожди, підожди. Чук-чук-чук. Ну йде ти там? Та йди ти. Отстань від мене. Все. Фух, пхали ми цей соняшник і в мішки, і в салон, і куди тільки можна. Привіт! Ща, 3 секунди. Ну, в общем, зараз підождіть, бо сусід іде поздороватися. Оп, отак от.
Сюди. Я тебе няшу.
Так, ну і набили ж, звісно, багажник. Це пусті мішки, того що вже нікуди було. Ну, ти візьмеш, да? Жіночка, ти теж заморилась? Кажуть, боже, та така Маринка гарненька. Ти яка замучена. Замучив її просто вже капець. Так, оп, оп. Ну, зато знаєте, в чому суть самої, получається, я не знаю, цієї всілякої ідеї, що ми усе самі. Ми ні від кого не залежимо. Самі зробили, самі заробили, самі потратили. Без ніякої фігні. Ні в кого нічого не просиш. Акуратно, легенько. Раз, два. Диви, це за виграшки, да, став чи роби. Це за виграшки. Реально, ми походили просто. Марис, ну за скільки ми оце назбирали?
Ну, минут 40 час, да, він каже. Ну, приблизно. Ну да. Так, що ти, мій золотенький, що? Ку-ку. Ай ти ж мій красавчик такий, ти мій хороший. Так, ну а батя далі розбирає. Так. Все то, конечно, хорошо. І хорошо то, що уже у нас. Фух, важкий, конечно, такий. Ну, в мішкові зараз кантор візьму, поміряю скільки. Ну, по-моєму, в прошлому чи позапрошлому році, коли ми збирали, отак вибивали соняшник, то із одного мішка було, по-моєму, два відра соняшнику, якщо я не ошибаюсь. Тобто, ну, подивимося. Ми подивимося, коли це все діло виб'ється, ми подивимося, скільки виходить. Ну, головки спаляться, зробимо буржуйку, де ну, у цих у свиней я казав, що буде буржуйка. І там будемо робити отоплення якесь. Так, що можна буде оці головки соняшникові тоді зарядив у буржуйку. І хай собі горить без ніяких проблем. А вони, кстати, хорошо горять. Хто топив ними, той знає, що це ще й непогана альтернатива опалення якогось там сектору чи гаража. Головки ці дуже довго держать тепло. Так що, в принципі, це дуже класно. Так, ну що, все, якщо я не ошибаюсь, по-моєму, 9 мішків. І зараз підемо, я вам покажу, що потім із ним робити. Зараз, хоп. Так, ну отак от, дивіться. Такий собі прицепик. Голови дебелі, я вам реально кажу, ну хороші такі от. Бачите, о, диви які. І дуже багато, дуже багато. Це якби отак поїхати, щоб ще й без дітей, це ми з дітьми. Це ми ще з малими. Якби ми без малих, то це би було б ще б швидше. Тобто, я не скажу, що вони там прям капець як мішають. Ну просто, знаєте, там то питки хочеться, то їстки, і воно з дітками трошечки напряжно, трошки важкувато. Ну можна, ну реально. І це не є проблема, діти ніколи не були в нас проблемою. Тобто, бо в нас буває, люди кажуть, ось як ви оце так справляєтеся, це троє дітей, це ж воно так важко. Це не то, що важко, це временами, я навіть не знаю, як це сказати. Тобто, временами просто хотілося б, щоб хтось був ну, збоку, і хто може допомогти. Ну, немає, самі, ну і все. Тобто, нити і казати, що це щось там погано, ні, абсолютно. Це круто, це весело. І в деяких відео я вкидаю, як ми проводимо время з дітками, там, да, як вони самі тут джух-джух. Ми самі від цього прям, я не знаю, Ну, багатіємо духовно, духовно багатіємо, отак от. Так, ну що, давайте зараз попробую тут зараз на шифері чисто отак постукаю, покажу і буду бігти, якраз світло появилося. Начну зараз гранулірувати, того що і бройлерам треба награнулірувати, і самим поросяткам. В общем, принцип действия дуже простий. Береться паличка, береться така от головка соняшнику, і в якихось там, якомусь цьому, ну і що так просто стукається, і соняшник висипається. Це, то есть, времени займає абсолютно, ну як, чисто посидіти, знаєте, от. Ну воно по приколу. Реально по приколу. Зараз, дивіться, от виб'ю. І з одної от головки я вам покажу зараз, скільки соняшнику. Во. Ми завжди так робили, і діди наші робили, і баби робили, і нічого страшного нікому не стало погано від того. Ну і виходить, от отакий от соняшник у нас от виходить. От жменя. Зараз поставлю на паузу і ще принесу пару головок, і ще вам покажу, як це все виглядить. Це дуже прикольно. Так, я тут, диви. О, зараз покажу вам, як це все діло прикольно виглядить. Такс. На таке можна вічно дивитися, да? Думаєте, боже, перемотаю, що я там не бачив. Ну є у нас люди, які за кордоном, знаєте, є які городські, і просто-напросто вони даже внимання, може, знаєте, уяви не мають, що таке може бути. Ну, в принципі, я ж кажу, для нас це діло праведне і звичне, і временами це по приколу. Ну, временами, ну я не знаю, я не скажу, що це прям погано. Ну, от дивіться.
Так, о. Перебили, да? Дивіться, ось, коротше, скільки тут було головок. Раз, два, три, чотири, ну хай п'ять головок. Тут півтори, я не знаю, ну, 1,5 кілограма десь соняшника. О, диви, дивись. Просто. Він відвіється. Оце все відвівається тоді на вітрові. Просто відро піднімається вгору, усе відвівається. Гля, гля, скільки соняшника. І завдяки тепер нашому маслопресові, який поки що на ремонті на Техномашстрої, но він же ж колись приїде до нас, ми будемо давити собі домашній продукт. Тобто буде домашня олія, буде домашня макуха. Ну і все. В принципі, дивись, ну прикольно ж. Гля. Ну і все. Отак якось. Фух. Ну і в принципі, що я хочу сказати? Якщо навіть писатимуть, що Коля, олія буде гірка від отої штуки, там, по-перше, я опять повторюся, провіємо і попробуємо. Ну, якщо буде гірка, будемо її застосовувати просто до комбікорма, да і все. По-перше, вона безплатна. По-друге, у нас безплатна буде даже макуха. Передавити даже той соняшник, який ось виб'ється, і просто передавити його на макуху, ми вже забезпечені своєю, ну не знаю, типа якоби групою якогось там корму, да, який дуже потрібен для вирощення нашого сільського господарства. Я думаю, що відео таке, а може і не таке. По грибах, кстати, трошечки назбирали зовсім. Ну там таке, піджарити Колі до картошечки на вечерю хвате. О, Маринка в мене дуже гриби не так, ну не скажу я там, що прям їдок великий. Тобто вона може там 2-3 грибочки з'їсти, але взагалі, типа, це я. Я гриби, ти, коротше, день і ніч би їв, хай би їм грець тим грибам. Ну да ладно, все, пройшлися. Тут даже суть не в тому, що ми там по гриби, да? Суть в тому, що ми діток теж трошки вигуляли, знаєте, і це прикольно. Вони там. Да. Вони там по приколу, знаєте, побігали між тими коровами раз, два, то есть їм класно. Вони там попригали, поскакали, <coughs> попищали, того що такої кількості великої рогатої худоби вони іще не бачили. Прикольно, прикольно, і я так думаю. Так, по грибочках, отак от. Це печериця польова. Ну, подивлюся, вроді би трохи щось червива таке, як, ну, в общем, цей то викину. Оце польова печериця, а там он трошечки отаких от грибочків, рядовочки цієї назбирав. Да і все. В принципі, все. Хай буде так. Фух, так, іти його вправлятися, іти вичищати. Ну і в принципі, Фух. І вечором уже віддихати. На пам'ять оставив собі. <laughs> Оставив собі на пам'ять клики. Це клики Боні. Це клики хряка Боні. Тобто вони от пусті, бачите, вже оброблені. Ой. І оці клики я хочу всередину запижувати. Отам, знаєте, силікон такий, типа, ну і брелок такий якийсь зробити. І повішаємо чисто натуральний зуб кабана. Зубище яке, прикинь, гля, які мої пальці. Це ж прикинь, він цими зубами, що він міг робити. Гля, на ладошку от як положу. У мене така чоловіча обична ладошка. Ну, в общем, щоб ви понімали, які клики були в кабана. Капець. Просто красавчики. Ну, не знаю. Один собі, а один не знаю кому. Тоже, то есть буде два брелка. Це від Боні. Від легенди каналу ДХТ, того що, мабуть, такого хряка, як Боня, в нас уже не буде величиною. Хоча все возможно, все возможно. <laughs> Ну, буде видно. Давайте. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.